Вітаю всіх на каналі крамниці рукоділля Fee Frau. Ми з України! Сьогодні ми пропонуємо до вашої уваги огляд пластикової канви та детальний опис наборів, які вишиваються на пластиковій канві, а саме маленькі ось такі наборчики від компанії Dimensions. Більшість рукодільниць, які вишивають, мають великий рулончик вишитих картин. І настає той час, коли треба починати вишивати різні прикладні дизайни. Саме пластикова канва допоможе втілити самі креативні ідеї. Це матеріал, який чудово тримає форму, на такій канві легко вишивається. Хрестики лягають рівно, а якістю цих хрестиків ви будете задоволені. З нього легко вирізати любу форму. Вироби з пластику довговічні і при наявному зберіганні не втрачають свою красу. А що можна зробити з пластикової канви? От для прикладу пропонуємо оглянути ось такі набори для вишивки хрестом від компанії Dimensions. Це майбутні ялинкові прикраси. Давайте розглянемо ось такий набір поближче. От такий дизайн Санта. Розмір, ви бачите, шість сантиметрів на дванадцять сантиметрів. Такий артикул сімдесят нуль вісім вісімсот дев'яносто п'ять. Такий набірчик може вишити навіть дитина. Це буде нескладно і, і цікаво. А коли буде готова робота, дитина з задоволенням буде прикрашати свою ялинку на Різдво. Ось з цієї сторони, бачите, шматочок пластикової канви, ниточки яскраві, різдвяні. Чудово буде іграшка. Сподіваюся, вам подобається, як і нам. Ви скажете, навіщо я пропоную цей набірчик уже з пластиковою канвою і ще додатково пластикову канву? Тому що ви можете вишити ось цей набір Якщо у вас залишаться ниточки, ви можете вишити ще одну іграшку, якщо придбаєте ось таку пластикову канву. І у вас буде дві іграшки, або три, або чотири, дивлячись, скільки ви хочете їх вишити. Це буде чудовий подарунок для рідних, друзів, знайомих, який зроблений власними руками. Також ви можете вишити для себе декілька іграшок і прикрашати ялинку однаковими іграшками. Чому б і ні? Так, давайте розглянемо ще, які іграшки у нас є в наявності. Ось такий сніговик. Розмір вісім сантиметрів на одинадцять сантиметрів. Артикул сімдесят нуль вісім вісімсот дев'яносто шість. Ось такі ниточки. Чудово поєднується бірюзовий з червоним. Також колір ялиночки зелений. Ось така пластикова канва. Його також можна вишити не тільки на білій канві, можна на оливковій, чому б і ні. Дивіться. Бачите, як гарно. І може бути у вас хоч скільки тут поміститься. Мабуть, аж чотири іграшки поміститься на такому листочку. Буде п'ять іграшок. Так, ще ось такий сніговик. Теж не менш прекрасний. Розмір його вісім і два на десять і сім. Артикул сімдесят нуль вісім дев'ятсот п'ятнадцять. Ось такий сніговичок. Так, тут теж є пластикова канва, чудові ниточки власного виробництва від Dimensions. Його теж можна вишити, наприклад, на сірій канві. Дивіться, як гарно виглядає. Теж чудово. Так, а ось такий пряничний домик можна вишити на жовтій канві. Дивіться, теж буде чудово.
Так, розмір вісім і два на десять і сім, артикул сімдесят нуль вісім дев'ятсот сімнадцять. Ось наші ниточки. Теж є пластикова канва, схема, інструкція, голочка. Все-все є. Дивіться, який чу-, чарівний будиночок буде. Навіть на такій канві кольоровій. Також, дивіться, можна вишити ось такий красивий потяг і на такій чудовій зеленій основі. Розмір дванадцять сантиметрів на шість цілих тридцять п'ять сотих сантиметра. Артикул сімдесят нуль вісім вісімсот дев'яносто сім. Дивіться, який гарний чарівний потяг. Такий красивий. Ось такі ниточки. Красиві. І ця канва дуже гарно поєднується з цими ниточками. Прям перегукується з ними. Дуже гарно буде виглядати такий потяг на такій кольоровій зеленій основі. Так, а ще ось такий ведмедик. Теж чудовий, не менш прекрасний, різдвяний. Розмір його вісім і два на одинадцять і чотири. Артикул сімдесят нуль вісім вісімсот дев'яносто чотири. Так, такі ниточки з пластиковою канвою, з голочкою, з інструкцією, зі схемою. На любій основі можна його додатково вишити. Дивіться, як на зеленій, як на жовтій, сірій, білій і оливковій. Всі кольори чудові. Ще додатково можна сказати, що кожна канва відповідає відповідному кольору ниточкам Д М С. Біла канва Відповідає номеру п'ятдесят два двадцять, сіра тридцять сім п'ятдесят шість, персикова або жовта, пісочна, як кому подобається, шістсот сімдесят шість, зелена тридцять три шістдесят три і оливкова дев'ятсот двадцять сьомому номеру ниточок ді ем сі. Якщо ваш екран неправильно передає палітру кольорів, то ви можете з своїх залишків ниточок подивитися, якого кольору буде ця пластикова канва. Це чудовий матеріал, з якого можна виготовляти дуже гарні, яскраві, красиві ялинкові прикраси. Також можна зробити закладинку для книжки, можна зробити якийсь магнітик та багато чого ще цікавого. Якщо вам сподобався наш канал, підписуйтесь на наш канал, щоб слідкувати за різними цікавими новинками та ставте лайки. Дякую вам всім за увагу. Сподіваємося, що ви прийдете до нас і наступного разу. Всім до скорої зустрічі!